Знову на своїх психологічних хвилинках.
Трошки пофантазуємо. Заплющте очі, слухайте мій голос. Уявіть собі, що ми на чарівному килимі літаку. Ми плавно і повільно піднімаємося угору. Цей килим несе нас по небу, тихенько погойдує, заколисує. Вітерець ніжно обдуває втомлені тіла. Ми з вами відпочиваємо. Далеко внизу пропливають будинки, ліси, ріки і озера. Поступово наш килим літак починає зниження. І приземляється він в нашій кімнаті. Потягуємося, робимо глибокий вдих і видих. Розплющуємо наші очі.